Добрий день! Вислів Вінстона Черчилля «Хто володіє інформацією, той володіє світом» став крилатим. Щоб захистити свою діяльність, необхідно обмежити витік інформації. Для цього необхідно впровадити режим конфіденційної інформації чи комерційної таємниці. Розглянемо, чим відрізняються ці поняття. Конфіденційною є інформація про фізичну особу, а також інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою. Ви самостійно визначаєте, як та на яких умовах може поширюватись ваша конфіденційна інформація. Своєрідним підвидом конфіденційної інформації можна вважати комерційну таємницю. До неї відносять інформацію, яка стосується технології виробництва, управління, фінансової діяльності. В першу чергу це дані, які мають комерційну цінність. Не можуть відноситись до комерційної таємниці установчі документи, звітна інформація, відомості про чисельність і склад працюючих, документи про платоспроможність та інші відомості, які підлягають оголошенню відповідно до законодавства. Інформація, що становить комерційну таємницю, має бути одержана на законних підставах. Щоб признати інформацію комерційною таємницею, необхідно провести ряд підготовчих дій. Перше – це визначити, які саме активи є комерційною таємницею. Друге – видати наказ із зазначенням відповідального за охорону таких відомостей та вказати осіб, які мають доступ до комерційної таємниці. Потрібно максимально обмежити доступ до таких секретних даних, оскільки коли така інформація стає доступною третім особам, вона автоматично перестає бути комерційною таємницею, і тоді захистити її дуже важко. Відповідно до законодавства, комерційна таємниця є об'єктом інтелектуальної власності. Якщо ви провели усі підготовчі дії та визнали, що дані підпадають під комерційну таємницю, то саме у вас виникають майнові права інтелектуальної власності. Якщо хтось розголосить вашу комерційну таємницю, його можна притягнути до відповідальності адміністративної – штраф від 153 до 459 гривень, і кримінальної – штрафні санкції від 51 тисячі до 136 тисяч гривень. Не забувайте захищати свою інформацію при роботі з контрагентами. Заключайте угоди про конфіденційність та прописуйте, які саме відомості ви охороняєте. До зустрічі у наступних випусках. З вами була Ковальова Юлія, юридична фірма «Батуринець і партнери».